Емілічка.
Що ти будеш робити, Еміля?
Розкажи, що ти будеш зараз робити?
Вареники ліпити.
Вари.
А це що мені?
Бери, ліпи варенички.
Так, хай лежить. Видавлюй, чави. Крепко чави.
Отак?
Да, вичавила. Так. Стой, погано вичавила. Стой, стой, стой. Погано вичавила, треба сильно. Сильно тако. О, видавила, да? Так, виймай. Виймай. Тепер ложиш, стой. Отак ложиш.
Я хочу положити.
Ложи, ложи. Перевернула той стороною. Хорошо, ложи вже як хочеш. Гарненько ж треба положити, ровненько. Так. Тепер сюди ложи ложечкою ягодки. Ложи ще, ще ложи.
Багато?
Ну да, ще ложи. Ще ложи.
Все?
Ще одненьку. Так. Тепер цукром трошки посип туди.
Добренько. Отак?
Да. Ще чуть більше.
Добренько.
Добренько. Да. Так, ложечку на місце став. Так. Тепер береш і оце закриваєш оці дві. Закривай.
Як закривати?
Отак бери і стулюй. Отак. Бери, стулюй. Крепко, крепко чави. Чави крепко, крепко. Скільки є сили.
Все?
Отак. Все, вареник готовий. Получився?
Ай, яка красота, як гарненько. А можна я з'їм його?
Ні.
Чого ні?
А він сирий.
Його ще треба зварити?
Да.
Ну, зварим. Ну що, виходить в тебе варенички робити, Емілька?
Ще одного зробиш?
Ще, я буду багато їх робити завжди.
Зараз баба он вкатає. Да баба тобі вкатає. А ти будеш ліпити, добре?
Давай. Треба видавити спочатку. Покручуй так.
Чави трошки крути. Отак, молодець.
Все?
Витягуй. Не вичавилося, Міля. Ще раз зроби.
І ще давай разом.
Та <laughs> стой, уже не на тому місці. О. Трошки дай я розтягну його.
Ну що, тобі подобається? Будеш завжди ліпити? А як мама приїде, ти научиш її?
Так. Ложи ягоди, а потім те є, цукор. Ложи.
Я буду руками.
Та як хоч уже. Ложи.
Скільки?
Ще трошки.
Ще одненьку?
Порахуй, скільки ти поклала тобі.
Ще дві. Дві ще.
Один.
Угу.
Що?
Тепер цукор. Цукру трошки.
Трошки багато я візьму.
<laughs> Так. Все, хорош, не треба. Ложи ложки.
<laughs> Давай, закривай.
Здавлюй, закривай. Сильно, сильно чави. Сильно. Ого. А ну дай но баба поправить трошки. Сама поправиш. Стой, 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 бо розліпається.
Ну що, Мілічка, кажи, запрошую всіх на варенички.
Запрошую всіх на варенички.
Ну то сюди ж дивися на мене. Кажи, запрошую всіх на варенички.
Запрошую всіх на варенички.
Молодець.
Я буду